Вітаю всіх! І тема цього відео – задай одне питання реабілітологу. Мене звати Пшиченко Ірина Васильівна. Ви можете залишати свої запитання під цим відео. Я говорю коротко, не буду ж розказувати ні анатомію, тому що це, можливо, і не цікаво людям, то їм треба, щоб було конкретно і зрозуміло. Тема така: якщо у вас є проблеми з щитовидною залозою, вона знаходиться, ви знаєте, де, на передній частині шиї. Часто психологічно це буває зажатість горлова, як, ну, я не буду говорити, в медицині це не прийнято говорити як чакри, але є таке, що психологічно, коли ми не розвиваємося і творчо не виражаємося, і не можемо говорити, у нас можуть бути проблеми із щитовидною залозою. Це теж зверніть на це увагу. Якщо ви зажаті, якщо постійно повинні мовчати, якщо ви є творча ви людина, ви хочете говорити, співати або щось розповідати, виходьте, ось так, як я виходжу, і розказуйте щось людям. Можливо, вам здається, що ви, можливо, будете смішні або незрозумілі, але це не має вже ніякого значення для інших людей. Головне для вас, щоб трохи стати краще себе почувати, і ваша щитовидна залоза не турбувала вас. Це одна із проблем. Ще проблема є в тому, що щитовидна залоза, я не буду розказувати анатомію, хто хоче почитати, як воно взаємозв'язано, якщо це цікаво, пов'язана з статевими органами. У жінок це пов'язано з яєчниками, у чоловіків з яєчками. Що конкретно, якщо там є якесь порушення, буде страждати щитовидна залоза. У жінок буває, якщо вони перевіряються і кажуть, що ви якоби здорові, але здорові по гінекології, але щитовидка має якусь проблему, то просто це якийсь застой кровоносний. В реабілітації є таке, як застій вашої черевної порожнини. Там нема кровообігу такого нормального, 100%. Що треба зробити? Треба покращити кровообіг черевної порожнини. Можна сходити до масажиста, який зробить вам масаж живота, особливо, щоб кровообіг покращився в органах малого тазу, і тоді взаємодія з щитовидкою буде взаємодія оцих органів статевих з щитовидкою покращить стан щитовидної залози. Якщо ви не можете піти, наприклад, до масажиста, щоб він вам, наприклад, або реабілітолог розказав вам, як можна робити самомасаж живота. Хоча в інтернеті це є, і ви можете подивитися самомасаж живота або самомасаж малого тазу, органів малого тазу. Можна робити таке, як черевне дихання, брюшне дихання, тому що жінки часто в основному дихають грудне дихання, а живіт у них не працює, тобто там ідуть спазм м'язів і кровообіг порушується, тому може бути застій кровоносної системи в малому тазу. І проблема може бути в гінекології, оце тільки в тому, що немає там достатнього кровообігу. Тому жінкам та й чоловікам рекомендую, реабілітологи це рекомендують, це не я придумала, покращити, почати робити черевне дихання. Коли людина дихає черевом, у неї теж покращується кровообіг черевної порожнини, брюшної, щоб було зрозуміло, порожнини і яєчники, та й в чоловіків яєчки починають функціонувати більш краще. Так, щоб попросту вам сказати, щоб було зрозуміло. Ось так на це хотіла звернути увагу. Якщо часто буває така, ви здаєте і у вас не вистачає йоду, йод міститься в волоські горіхи, навіть називають на українській мові, це грецькі горіхи. Грецькі горіхи, звичайні, в них там є йод, ви можете їх достатньо їсти, ну, не те, що ви можете їсти, і вам буде достатньо йоду в організмі. Це якщо ви теж цікавитесь, де взяти йод в організм. Тобто я вже в мене є ролики, де я говорила, що вітаміни і мікроелементи краще брати з їжі, а не штучно створених різних вітамінів або мікроелементів. Залишайте свої питання під відео, можливо, у вас ще якісь захворювання турбують з точки зору реабілітації, тому що реабілітація – це профілактика або відновлення. Як за допомогою, тобто, якщо у вас, наприклад, щитовидка тільки-тільки починає давати якісь збої, або органи, які розміщені в малому тазу, це гінекологія жіноча, або чоловічі статеві органи, мають якусь проблему, спробуйте зайнятися брюшним диханням черевним, і, можливо, у вас покращиться. Таке може, не поспішайте завжди робити висновки про те, що у вас все запущено. Хоча, якщо на щитовидній залозі вже є вузли, дійсно це, можливо, не допоможе. Але разом з тим, є таке, що були такі у мене такі в практиці люди, які все-таки почали робити брюшне черевне дихання, і брюшне, і черевне, що я тільки не говорю. І вони зупинили ріст цих вузлів і вже не почали створюватися нові.
Залишайте свої питання. Пам'ятайте, що інформація дається всім однакова, але правда у кожного своя.